2 години тому депутати зібралися на засідання Верховної Ради. Його проводять у закритому режимі. Як пояснив ударовець Валерій Карпунцов, таке рішення ухвалили, бо розглядають питання державної таємниці. У парламенті працює кореспондентка "Событий" Наталка Кравченко. Наталю, що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Євгене. Депутати у будівлі Верховної Ради почали збиратися ще о 8 ранку. Утім, екстрене закрите засідання розпочалося лише об 11. Нам відомо, що на ньому присутній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та керівники усіх силових структур, включно з головою прикордонної служби та СБУ. Щодо рішень, які сьогодні має ухвалити парламент, то тут у кулуарах думки депутатів розійшлися кардинально. Дехто наполягає на введенні військового стану негайно в окремих регіонах України. Ну, а дехто пропонує все ж таки робити і досить обережні заяви, і дії, враховуючи ситуацію, що склалася. Ну і далі я пропоную послухати, що саме кажуть депутати.
Должна быть всеобщая мобилизация. Это, во-первых, ввести в тех районах, областях, где это необходимо, военное положение. Разумеется, надо очень активная деятельность в международном масштабе.
Ми повинні дуже обережно вживати такі слова, як війна, по відношенню до Російської Федерації, оскільки таким чином ми унеможливлюємо діалог з Кремлем щодо ситуації, врегулювання ситуації.
Додам, що в деяких депутатів і навіть у цілих фракцій є намагання саме сьогодні розглянути питання про денонсацію Харківських угод. Утім, нам наразі невідомо, чи в сесійній залі дійсно розпочали обговорювати саме це питання щодо подальшого базування російського флоту у Севастополі. Утім, думки з цього приводу ви маєте змогу зараз почути.
Скасування харківських угод, які продовжили термін перебування Чорноморського флоту фактично до безкінечності, цього більше не буде. Всі зрозуміли, звідки йде загроза, і треба її зупиняти.
Чи не буде це ще одним приводом для ескалації напруження? Судячи з того, що чинить Російська Федерація, це питання цілком очевидно треба ставити, але проблема в тому, чи зараз його треба ставити. Ну, прийняли рішення. Ще одне додаткове звинувачення України, що вона порушує міжнародні домовленості.
Ну і кілька хвилин тому до журналістів вийшов секретар Радбезу Андрій Парубій, який повідомив, що своїм підписом виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов ввів у дію рішення РНБО, яке сьогодні було ухвалено вночі. Далі пропоную пряму мову.
Начальнику Генерального штабу, Головнокомандувачу Збройних сил України, керівникам інших військових формувань невідкладно привести Збройні сили України та відповідні військові формування у бойову готовність, повна, згідно з уточненими планами проведення військ сил у бойову готовність. Другий пункт. Таємно. Третій пункт. Міністерство оборони України організувати і провести навчальні збори з військовозобов'язаними в необхідних обсягах у час і строки, визначені Генеральним штабом Збройних сил України.
Ну і я також додам, що цим рішенням утворено оперативний штаб для моніторингу та аналізу ситуації на півострові, а Кабінету міністрів доручено забезпечити необхідне фінансування усіх заходів. Отже, ми продовжуємо залишатись у Верховній Раді, і я сподіваюся, що вже найближчим часом нам стане відомо про ухвалені депутатами рішення. Євгене.
Дякую, це була Наталка Кравченко про екстрене засідання народних депутатів.